Всім привітики! Я повернулася спеціально за цим жакетом. Я в минулому влозі, можете перейти подивитися. Я в минулому влозі його приміряла, і він мені дуже-дуже сильно запав. Я сиділа і про нього постійно думала. <laughs> І я повернулася за ним. А ще я міряю зразу такі козаки, вам покажу. Ціна їхня 400 крон. Да, 399 крон. Це 2000 гривень приблизно. Ось. І так, я його купила, зразу вам скажу. Я приміряю разом з цією полосатою кофтиночкою. Я кажу, якщо ви не маєте такої полосатої кофтинки в Данії, значить ви не датчанки. <laughs> Я розумію, що зараз і такий, в принципі, тренд, але вони всі в них ходять. Любого, не знаю, фасону, футболка, слонги. Вони дуже люблять цю тематику, може через те, що в них море повсюди. От, так, ще я вирішила купити цю кепочку. Я, в принципі, в кінці вам покажу, але зараз вже можу теж розказати. Я вагалася, який колір, але подумала, що темний не, ну, під все, по-перше, підійде, а по-друге, не буде видно косметики. Я завжди про це думаю, якщо надіваю шапку, що, наприклад, тональний чи ще щось, він перебивається, і це не дуже гарно дивиться, а постійно прати мені не хочеться. Так що так от. О, ці штани, це просто моя любов. По-перше, вони легкі. В мене є схожі штани, але вони якісь, вибачте, до біса важкі. А ці дуже легенькі. І просто я вдягнула їх хмаринці. А ще, знаєте, от я пам'ятаю, що я колись шукала такі штани, щоб не були з цими полосками. І настільки зараз ця мода повернулася, да, такі зістарені, витерті, з цими такими от витертими полосками, і якийсь такий колір з жовтизною. До цих штанів я приміряла ще такий гольфик, він оливкового кольору, правда, на камері, здається, незрозумілого кольору. Ось, і, ну, такі легенькі, нічого особливого. Трошки покажу себе. Ой, накрасила губи, зараз буду писати. Вже не маю що робити. Красить губи, все в неї там добре. Це моя терапія. Що таке? Трошки моди. А кажуть, що тільки носять штани і юбочки. Ні. Ось так красиво.
Так, це в нас Department Store, це універмаг. Тобто тут вже, самі розумієте, бренди і ціни. А тут я забігаю в H&M Home. Я хотіла приглянути щось своїй шефині. Ось, вона в мене така жіночка. Жіночка, вона моїх років. Я теж жіночка. <laughs> Ой, боже, <laughs> їй також 34 роки. Виповнилось, <laughs> вона на місяць молодша за мене. Оце я. І я хотіла їй купити якийсь подарунок. І я дуже довго думала, що їй можна придбати. Тут, як ви розумієте, в неї все є, так? В неї є свій магазин, салон, що ще можна придбати? І в магазині є одяг, а в салоні є всі засоби і всі процедури. От, я думаю, ну, треба щось таке купити цікавеньке їй. Але я, чесно кажучи, я була розчарована. Ну, все дуже класно, але я нічого не змогла знайти саме їй на подарунок. Думаю, ну, посуду я їй подарую, ну, якось так, не знаю, посуду дарують, ну, не на день народження. Хоча, ну, я би була рада такому подарунку, але не знаю. Ось, ну, тим більше, постільну білизну також, але такі гарні халатики також знайшла. Такі муслінові були. Дуже мені сіренький сподобався. Білий також, але білий буде скоро не білий, а теж сірий. <laughs> 250 крон, 1000 гривень приблизно. Дуже подобається, як вони стилізували все тут. Це дитячий відділ. Тут дуже багато декору для дитячої кімнати. І халатики також є, всякі рушнички, всякі коврички. Моя кімната, мої правила, пише. <laughs> Так, тут я прогулююсь містом вже, вийшла від H&M. Нічого там не купила і думала, думала, що купити. До речі, бачите, яка зелена вода? Я вже колись розказувала. Реально в цих каналах така зелена вода. Ну, бачите, навіть там якась, типу, на цих плитах теж щось таке зелене росте. Поруч кафешки. І ми от сиділи, і зовсім не чути ні запаху, нічого не чути. Ну, ніякої цвілі, погано, ну, принаймні у нас. Я думаю, через те, що, по-перше, тут немає літом дуже високої температури. Ну, це вже кусочок мого. В Немає високої температури влітку, не цвіте це жабуриння, так. По-друге, все-таки це якби канал, так, стічний. Тобто вода стікає, постійно рухається і не застоюється. Так що, мабуть, в цьому причина. Я зайшла в кафешечку собі. Дуже люблю сидіти, дивитись на людей. Я собі так релаксую, відпочиваю. Так, і от посиділа я, попила каву, і прийшла мені така думка. Я думаю, що біжутерії, прикрас багато не буває, так? І от прямо біля цього кафе, от я зайшла в другий універмаг, він називається Магазин, і саме так, Магазин читається. І тут такі більш, взагалі, ще більш люксовіші всякі бренди, але на першому поверсі були дуже багато різних jewelry, цих прикрас, і ювелірних, і не тільки, і звичайних, від всяких датських дизайнерів. Я тут не зустріла ніяких іноземних, а тільки їхні виробники. І тут вам хочу показати. Щось є з золота, а щось є просто з медичного сплаву, але дуже-дуже красиво. Тому купила я в подарунок сережки. Я їх забула, на жаль, зняти, як вони виглядають, але вони тут є в каталозі. Зараз я покажу. Тут. Ось ці я купила ліворуч, ціна 600 крон. Множте на 5.
Цей поїзд їде до Копенгагена. Люди, заберіть мене з собою, будь ласка. <laughs> Заберіть мене до столиці. Бачите, навіть є для велосипеда. Все передбачено. Інколи я думаю, що тут велосипедів більше прав, ніж у мене. <laughs> Це був жарт. Ну що ж, а я скупилася і зараз вам покажу, що я купила. Такий немаленький пакетик. Так, перше покажу, я знову купила діткам одинакові костюми. Одинакові спортивні костюми. Дуже класна була ціна. Дивіться, штани 79 крон. 79,99, ну 80 крон.
Множте на 5 гривні. <laughs> Я не буду втомлюватись це говорити. Ось такий купила старшій доцюльці. Пише розмір скільки 6-8 років. Їй якраз 6 років. Вона не любить нічого такого облягаючого, тому їй буде супер. Так, а найменший розмір був 24 роки для моєї молодшенької. Ну, їй от буде 2 якраз в листопаді. Вона у нас така вища дівчинка, і я якраз подивилася, що їй буде супер. Коротше, класно, такий буде у них сестринський лук. Мені реально дуже-дуже класно, ну, класно воно виглядало. Ці сердечка такі. Тут навіть є такий, бачите, начосик такий. Так, що собі взяла? <laughs> Ремінь. Мені потрібен був пасок такий просто звичайний, без нічого лишнього і ось такої ширини. Бачите, він приблизно йде, я не знаю, сантиметрів 5 в товщину. Так, наступне це джинси, які колись я просто минала. Я шукала, пам'ятаю, років 8-10 тому шукала, щоб не було таких полосочок, ні отаких, ні отаких, прості без нічого, завишені, облягаючі сліми. А тепер, бачите, все-все повертається. І ось такі протерті таким чином штани знову в моді. І тут навіть, бачите, такі стертий низ такий. Може, я б його сама стерла, походила. <laughs> Ось, і я знаю, що купляють на розмір більше таких штанів, спускають їх як бедровки, на бедра більше і носять з таким, незважаючи на те, що тут, бачите, написано висока посадка, але носять як бедровки. Ну, але я не сильний фанат бедровок. Привикла носити з високою посадкою, і мені так подобається. Або хоча б такою середньою. Так, і ще одна покупочка. Козаки, козаки. Вже мені так подобається це слово козаки. Воно таке наше. Так, ну, ви бачили, я їх міряла. Вони дуже зручні, дуже. І такі лисенькі, голенькі йдуть. Ціна їхня 400 крон. 2, так, 4 на 5, 2000 гривень, так, 2000 гривень. Взуття підійде практично до любого образу, до штанів, до спідниць, до плать. Так що козаки вже з нами не то що надовго, тепер назавжди будуть, це точно. Можливо, будуть трошки змінюватись інтерпретація їхня. Бачите, зараз також каблучки стали менші. Бачила, що такі танкеточки пішли, з'єднані в Зарі. Зараз є такі. Ось.
І мало не забула за цю крихітку. Дуже крута штука від дощу <laughs> просто. Я це усвідомила, поки не почала їздити на велосипеді. Я не розуміла, наскільки це круто допомагає від дощу. От. Весь мейкап буде на місці, навіть якщо дощ такий досить інтенсивний. Ну, але, звісно, не тільки, щоб просто від дощу закриватись, просто в Данії тут практично кожен день дощ. Влітку, взимку. Ні гарної зими немає, ні гарного літа. Коротше, постійно дощ. От зараз, звичайно, вийшло сонечко, але дивіться, які хмари. За 10 хвилин може бути дощ, а може і за 5. Тому що зранку цілий ранок лив дощ. Погода дуже мінлива, так що отака кепка – це просто спасіння і для якихось аутфітів, і практична штука, і дуже красиво виглядає. Так що отаку покупочку я ще зробила, тут регулюється дуже зручно. Що написано? ML розмір. ML. 56, обхват 58. Ну, у мене голова не маленька, але його можна ну, досить так затягнути, що не налізе на голову. Така кепочка. Ціна її була, до речі, 149 крон. Це приблизно 700 гривень. Так, всім дуже дякую, хто подивився, хто поставив лайк, хто щось прокоментував, будь ласочка, бо я тільки починаю вести свій канал, і для мене дуже важливо хоча б пару слів, хоча б якийсь смайлик, хоча б, не знаю, хоча б добрий день. <laughs> І пам'ятайте, що все буде Україна. Сердечко.